ERSAG – це компанія, яка не має аналогів. І зараз я вам назву конкретні факти. По-перше, подарунки. Сьогодні я отримала своє чергове замовлення. Я замовила вісім продуктів, оплатила за вісім продуктів, а отримала іще дев'ять повноцінних подарунків. Тобто я заплатила кошти за сімнадцять продуктів. сімнадцять. Ось у мене є накладна, яка це підтверджує. Не пробники, не маленькі пакетики, а реальні продукти. Скажіть мені, будь ласка, де таке є? Та ніде такого нема. Кожне ваше замовлення плюс ваші подарунки. І це не разово, так працює компанія кожного разу. По-друге, це унікальні продукти, які не повторює жодна інша компанія. Це формули, яких просто немає в світі. Наше легендарне баньйо, концентрат, який заміняє десятки засобів. Добре, а масажний крем – продукт, який реально працює. А мейведол, а K двадцять, а Protek, а Diatek, а екстракт оливи. Та їх ніхто не повторить ніколи і, і не може повторити, тому що це власні розробки компанії ERSAG, запатентовані і захищені. А кава, а кава ERSAG. Ось тут унікальність максимальна. Її смак взагалі неможливо описати не тому, що він смачний, а тому, що він містить склад, якого немає більше в жодній каві у світі. От, наприклад, сьогодні я отримала своє замовлення і я замовляла нову нашу каву. Я дуже довго збиралася її замовити, але я замовила. І сьогодні, прийшовши з роботи, я отримала її сьогодні в замовленні своєму. Не було світла, і я вирішила посмакувати в темноті кавою. Ну, я вам не можу передати словами просто цей смак. Це, це, це неймовірний смак просто. Це настільки смачно, настільки м'яко, настільки, ну, це просто не передати. Це не передати словами. Кава, турецька кава із вмістом маки і цикорію. А кава чотири в одному, вже я про неї не один раз говорила, яка містить екстракт гриба рейші і морингу. Та такого складу немає ніде в жодному кавовому продукті. Це не мас-маркет, це не аром-, не ароматизатори, це не замінники, це реальна користь плюс натуральність. Саме тому, друзі, її не можна порівняти ні з чим іншим. А ще я вам хочу сказати, що якість в усьому. Турецький текстиль, який є в нашій компанії, преміум клас, служить роками. А парфуми стійкі, глибокі, унікальні, не магазинний запах. А ще екологічність. Одна з найсильніших унікальностей ERSAG. Це біорозкладна упаковка, яка не шкодить природі. Це побутові засоби, повністю, які, які повністю розчиняються у воді та ґрунті. Вони не накопичуються, не отруюють нашу землю і воду, не засмічують екосистему. У наш час це велика рідкість. І це сильна перевага ком-, компанії ERSAG. А біорезонансний готель. Та такого немає ніхто. Взагалі компанія створила власний центр, де партнери проходять діагностику і отримують реальні рекомендації по здоров'ю. Це рівень, який недоступний іншим компаніям. Я хочу вам сказати, якщо ви не знаєте, що таке біорезонанс, то слава Богу, що в нас є інтернет, уведіть у Google чи у чат джі пі ті біорезонанс, і ви подивитеся, настільки це класний метод, дієвий. Ну, це просто, це сучасність, це сучасність, яка ні в якому випадку не шкодить нашому з вами здоров'ю. Це вам не потрібно проходити ніяких ем ер те, е, чи, е, чого там, рентгенів, які ми можемо, ну, проходити, їх не, їх не можна проходити часто. А тут біорезонанс.
Ну, такого немає дійсно ні в жодній компанії. А сорок три сертифікати міжнародного зразка – це підтвердження того, що продукція безпечна, натуральна, якісна і контрольована. І тепер головне, що отримує людина, яка приходить в ERSAG? Вона отримує унікальні продукти, яких немає ніде. Вона отримує натуральність і високу якість, екологічність у кожному флаконі, подарунки, які реально радують, а ще вигодність і економію, економію ваших коштів, тому що це концентрати, які служать довго. А ще вона отримує турботу, якої немає в інших компаніях, можливість жити без хімії і обирати найкраще. ERSAG – це не просто продукція. Це унікальність, яку ви відчуваєте з першого ж застосування. І коли ви спробуєте ERSAG хоча б один раз, повертатись до звичайних засобів ви вже не захочете.